Всім привіт! Читала в електронному виді Біблії і наткнулася на Каїнових нащадків. У нього був син Ламех, який взяв дві жінки собі в дружини. Це хтось навмисне написав, щоб люди могли дозволити собі многожонство. Але це є гріхом. А Бог створив Адама і Єву, і все. В Адама більше не було жінок. Я не говорю, коли люди розлучаються, це зовсім інша ситуація. Але коли чоловік має дві жінки, він грішить. Для жінки це є приниженням. І тому це неможливо. Бог таке не дозволяв. Але людина, яка надрукувала це, дала дозвіл на це. Тому і є, що чоловік живе з двома жінками відразу. Це є і в інших країнах. Але Бог знає все наперед. Він знає, що це було написано навмисно, щоб почернити людей перед Богом. Ось. Істинне кохання, воно дається від Бога на небесах. Це ваша споріднена душа. Тому так багато розлучень. Тому люди не можуть знайти ту серединку. І це Бог теж знає. Наш тато знає все наперед. Але сумно те, що пишуть у Біблії, доповнюють те, чого не можна робити. Ось. І люди, читаючи таке, думають, якщо Бог дозволив многожонство, значить, це можна. Але ні, Тато наш Небесний не дозволяв цього. Він створив Адама і Єву. І Адам знав тільки одну Єву, жінку свою. Амінь.